Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде наша крута новиночка. Це постільна білизна, тип тканини фланель, склад сто відсотків натуральна бавовна, дуже якісна, тканина не втрачає кольору, не кашлатіє, плотність чудова. І подивіться, в якому вона пакуванні. Неймовірно подарункове. А, така ось прозора, плотна сумочка на замочку. І висока ручка, яка регулюється, її можна навіть на плече одягати. Дуже круте пакування, однотонна постільна білизна. В нас тут йде поєднання двох кольорів. Я обрала сірий. Сірий буде світліший та темніший, з якісною вишивкою на підковдрі та наволочках. Я потім відкрию і покажу вам, як вона виглядає в розстеленому вигляді, все більш детально розкажу. І ця постільна білизна в трьох розмірах: півтораспальний, двоспальний та євро. Ціна за півтораспальний тисяча триста п'ятдесят, двоспальний тисяча чотириста та євро тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Подивіться лише, яке чудове пакування. Просто вау! Кольорів дуже, дуже багато різних. Більше ви можете побачити, написавши мені в особисті повідомлення. Viber, Instagram, будь-що, номер, посилання на всі соцмережі закріплено в шапці профілю. Переходьте, підписуйтесь, приєднуйтесь, пишіть, скину всі кольори. А зараз відкриваємо цю красуню. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Тип тканини фланель. Це плотна, м'яка, дихаюча, приємна на дотик, з маленьким начосиком тканина. До складу її входить сто відсотків натуральна бавовна, яка не втрачає колір після прання. Вона є дихаючою, не кашлатіє, буде вам дуже довго слугувати. Плотність тканини гарна. Ось, до прикладу, ви можете побачити на простирадлі, воно у нас біле, а матрас темний і не просвічує зовсім тканинка, тобто гарна якість. У кожному комплекті простирадло буде звичайне, не на резинці, прошите та оверлочене, а розміри будуть під описом у відео на кожний комплект. Нагадаю, що є півтораспальний, двоспальний та євро. Ціна тисяча триста п'ятдесят, тисяча чотириста та тисяча чотириста п'ятдесят гривень відповідно за розмір. Підковдра в кожному розмірі буде застьобуватись на замочок, який розташований знизу. Він, як бачите, закритий додатковою тканиною. Це для того, аби замочок не було видно. Ось такий замочок маємо. І всередині шовчики також, дивіться, акуратні, прошиті, оверлочені, нитки не торчать, а це означає, що не буде попадати до змійки.
Ниточки і його псувати відповідно. Кожна постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюночків, а їх дуже багато різних. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері, посилання на все закріплено в шапці профілю. Підковдра у нас також двостороння, внутрішня частина так в колір йде простирадла, а зовнішня в колір наволочок. Наволочки в кожному комплекті будуть розміром п'ятдесят на сімдесят. Вони однотонні з вишивкою зверху. Ось така гарна якісна вишивка. Також на наволочках у нас йдуть рюші з чотирьох сторін, і наволочка одягається на глибокий запах. Ось такий запах. Також звертайте увагу на шовчики, вони просто ідеальні. Такий самий вишитий надпис у нас і знизу під ковдри. Після прання і експлуатації цей надпис не розпускається, і це саме вишивка ниточками. Я вам дуже рекомендую цю постільну білизну, вона дійсно якісна, як пошиття, так і сама тканина, в трьох розмірах, подарункове пакування і гарна ціна за таку якість.